Контрастний душ у стилі нашого ЖКГ. Сусіди теж вирішили покупатися, і з мого крана потекла вода холодна. Змиють воду в унітазі, і буде окроп. Чому ранковий туалет для багатьох перетворюється на кошмар і змушує чекати, поки сусідка домиється або стече вода? Ми ж бо за неї платимо. Якщо без емоцій, то це технічна проблема, яку за бажанням можна легко усунути. Багато поверхів, багато мешканців, отже, значне споживання води. І для того, аби всім її вистачало, можна, наприклад, встановити додаткові циркулюючі насоси. Дорого і марудно, але вас це не обходить, бо надання якісної послуги – справа тих, хто за неї отримує гроші. Отже, дзвонимо в ЖЕК або пишемо туди заяву. До слова, навіть усна скарга усе одно скарга. Головне, аби її зареєстрували і повідомили вам реєстраційний номер, а також прізвище і посаду того, хто скаргу прийняв. Має прийти комісія, яка зафіксує факт надання неякісної послуги. Чекаєте 2 дні, якщо і на третій з ЖЕКу гості не навідались, підіть до сусідів. Вочевидь, у вас спільна біда, і вони радо погодяться допомогти. Треба скласти акт, у якому описати все, як є. Усі мають там розписатися і далі скаржитись колективно. На керівництво ЖЕКу, якщо не допомагає, вище. Не бійтеся звертатись і у профільне міністерство. У Мінрегіоні є цілодобова гаряча лінія. Можна навіть дзвонити в конкретні департаменти. Усі телефони на сайті відомства. Якщо в ЖЕКу вам довго пояснюють, що так трапляється через старі комунікації, погану теплотрасу або що, завжди пам'ятайте, що ви все одно праві, бо ви платите. Якщо, звісно, платите. А тому ось вам на озброєння.
Меня не интересует, почему нет. Меня интересует, что вы сделали для того, чтобы было да.
Послугу мають надавати якісну, а платіжку перерахувати.